Філософ Руссо одного за іншим здав до притулку п'ятьох дітей. Його співмешканка дітей народжувала, а потім їх відносили до притулку. Руссо писав, що хоче, щоб діти стали селянами. Здорова праця на свіжому повітрі, проста їжа, гармонія з природою. Швидше за все, малюки просто померли у притулку, умови у вісімнадцятому столітті були жахливими. Але Руссо про це не думав. Він писав трактат про правильне виховання дітей, який приніс йому славу великого педагога та просвітителя. Лорд Байрон віддав у монастир свою незаконно народжену доньку Алеру чотирьох років від народження. Спочатку він забрав дівчинку у матері, а потім вона набридла поетові. Вона вперта як мул і ненажерлива як осел, так поетично Байрон охарактеризував свою дитину. Дівчинка заважала йому, він жив у замку. Важко уявити, як у замку може заважати чотирирічна дитина. У монастирі дівчинка почала хворіти і чахнути. Бліда, тиха і делікатна, такою її запам'ятали. За участю черниць Алегра написала листа батькові, вірніше, жалісливі черниці написали від її імені прохання відвідати. Байрон сказав, що Алегра просто розраховує на подарунки. Нема чого їхати. У п'ять років дівчинка померла серед чужих людей. Поетеса Марина Цвєтаєва теж віддала своїх дітей у притулок у голодні роки. І наказала не говорити, що вона їхня мати. Мовляв, вони сироти. У притулку молодша дочка, Ірина, померла від голоду та хвороб. Умови утримання дітей поетеса бачила на власні очі, під виглядом хрещеної матері вона відвідала дітей. Старшу дочку вона потім забрала. На похорон дочки Цвєтаєва не пішла, але написала дуже сумний вірш про свої переживання. Звичайно, дуже важко було жити в Москві в окремій квартирі із двома дітьми, відмовившись від служби. І писати вірші було дуже складно, діти вимагають великої уваги, харчування. Цвєтаєва теж згадувала ненажерливість дворічної Ірини. Напевно, наші прабабусі не віддали своїх дітей у притулки, бо працювали і віршів не писали. Їм було легше, ніж Цвєтаєвої. Або Байрону. Або Руссо. Можна писати чуттєві рядки про кохання та про душу. Але чинити по-іншому. І багато років люди будуть захоплюватися великими віршами та філософськими трактатами, не знаючи, що під час створення цих чудових творів десь помирала з голоду чи від туги покинута дитина автора.
Плакала на самоті або просто мовчки лежала, відвернувшись до стіни, коли зрозуміла, що ніхто не прийде втішити. Але ці великі люди дуже шкодували. Свої переживання вони розуміли дуже добре. І щиро дивувалися, чому такі страждання випали на їхню долю. За що? Хоча жодних особливих страждань не було, ні голоду, ні побоїв, ні повної залежності від інших. Філософ Руссо жалібно написав про себе: самотній, хворий і всіма покинутий у своєму ліжку, я можу померти в ньому від злиднів, холоду та голоду, і ніхто через це не турбуватиметься. Від голоду та холоду Руссо рятували численні меценати. Про нього турбувалися друзі і та сама мати дітей, яких віддали у притулок. Це великі люди, які залишили по собі великі твори, які вчать розумному, доброму, вічному. А долі їхніх дітей мало кому відомі, але про це треба знати. І треба пам'ятати, дитина повністю залежить від батьків. Зрадити її легко. Вона не зможе ні протестувати, ні помститися, ні дорікнути. Вона до останнього дня сподіватиметься, що за нею прийдуть і врятують її, візьмуть назад. Поет Шеллі бачив над морем біля замку Байрона світлий образ маленької Алегри. Вона посміхалася. Вона все вибачила. Діти прощають.